Вмивається.
А він вже зарубав гуску?
Ні, це Майклова робота.
А можна
Якщо будете слухняні.
І сказав Господь, і свято тижнів зробиш собі, і свято первоплоду жнив пшениці, і свято збору врожаю під кінець року.
Доброго ранку, Пат.
Доброго ранку, дядько Пат.
Доброго ранку, Кейтлін, доброго ранку всім!
Я хочу розбити яйця.
Одягай скоріш свій фартушок.
Раніше всіх богів вважали богами полювання, аж поки греки не зрозуміли магію чорнозему.
Доброго ранку, тітко Кейт, доброго ранку, тітко Мегі, доброго ранку, дядько Пат. <laughs>
Доброго ранку, Джейн.
Засій поле, і воно вродить. Так і померли старі боги. А на їх місці з'явились нові боги землі. Гестія, богиня хліба, Кіанітіс, богиня богів, е, бобів, Діоніс, бог винограду, і могутня Деметра, цариця всього врожаю. Слався могутня Деметра, богиня кукурудзи, цариця всього врожаю. Ти випекла перший хліб для нашого Спасителя і створила цю скромну крапельку бушмілсу. Гоп! Твоє здоров'я!
Тітко Кейта, ти мені заплетеш колосок?
Вставай в чергу. Шенон, приготуй малюкові шарфик та шапочку. Після сніданку підемо по чорниці.
Добре.